Вони посміхаються, граються, малюють, радіють новим іграшкам. Здавалося б, все як у звичайних дітей. Щоправда, вони готові все це віддати, аби якнайшвидше потрапити додому. Ці діти – вимушені переселенці з Донбасу. Данило народився в Дебальцевому. В свої 9 він вже розрізняє звуки снарядів. Останній рік для його родини став справжнім пеклом.
А расскажи, как давно вообще ты здесь?
Где-то 3-4 недели тут.
3-4 недели. А что, дома невозможно было уже находиться, да?
Угу.
Почему?
Там стреляли.
Разом з мамою та двома маленькими сестрами він був вимушений тікати з рідного дому. Ворожі снаряди не жаліли нікого і нічого.
У меня брата двоюродного с невесткой в доме прям убило. Я осталась без мебели, без ничего, и тетя с дядей остались без жилья. Сестре попал снаряд в дом.
А це пенсіонерка Валентина. Вона зі своїми дітьми та їхніми сім'ями також втекла з Дебальцевого. Каже, через постійні бомбардування жити вдома було неможливо.
Три раза попадали с детьми под бомбежки, под грады. Сидели в подвалах 8 градусов тепла, дети маленькие. На костре грели воду, чтобы дети не замерзали.
Зараз всі вони живуть у Чугуєві на Харківщині. Колишню вечірню школу облаштували під будинок для переселенців. Нині тут мешкає понад 60 осіб. У трьох кімнатах разом живуть діти, старенькі та інваліди.
Есть угол сухой и где поспать, это лучше, чем сидеть в подвале.
Умови проживання тут залишають бажати кращого. Сплять один у одного на голові, харчуються в старій їдальні, а миються в одній на всіх напіврозбитій душовій кабіні за графіком. Графік створили й на користування пральною машиною.
Можно днем лучше скупаться, вечером, конечно, вода уже холодная, поэтому днем как бы столько не купаются, поэтому днем купаемся нормально.
В будинку сирість, на стінах грибок, через що і діти, і дорослі постійно хворіють.
Все болеют, одни приходят, и постоянно вирусы. Месяц как будто до сих пор насморк, кашель.
Справжні янголи-охоронці для них – броварські волонтери. Їхнього приїзду вони чекають з нетерпінням, адже привозять їм харчі, іграшки та теплий одяг, яких дуже не вистачає родинам. Переселенці кажуть, жити таким кагалом дуже складно, особливо з маленькими дітьми. Проте жалітися вони не звикли. Радіють теплому куточку і даху над головою та сподіваються, що вже незабаром зможуть заснути у власному ліжку.